У Харкові відбулася творча зустріч з майстром народної творчості України, членом Спілки художників України та Грузії Таріелем Чекурішвілі у рамках церемонії закриття його виставки, приуроченої 76-й річниці від дня народження митця. У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка, яка постраждала від російських обстрілів навесні першого року війни, маленьке новосілля. Читацький куточок міського абонементу, який з літа тулився у вестибюлі книгозбірні, нарешті перебрався у невеличку читацьку залу, яку відремонтували. У Харкові у Державній науковій бібліотеці імені Короленка для читачів міського абоненту відбувся показ 4 фільмів циклу «СЛІДИ», відзнятих командою документалістів Харківського прес-клубу, які з травня 2023 року фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини в рамках проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». «Замах на пошту» – одна із 50 короткометражок цього циклу. Фільм про обстріл російськими ракетами С-300 поштового відділення у селищі Коротичі під Харковом. Тоді із 33 працівників зміни 8 загинуло, 16 отримали поранення. Тисячі адресатів так і не дочекалися своїх посилок, а ті, що уціліли, стали артефактами воєнного злочину. Минулого місяця знімальна група «Громада Груп» побувала у деокупованому селі Великі Проходи Дергачівської громади, яке півроку знаходилося під окупацією. Місцевий пенсіонер Юрій Красовський, який разом з дружиною другий сезон відзимували у сараї, розповів про свої проблеми.
Нам даже вот это на дрова первая компенсация, которую давали, сказали, что вы живете в сарае, вам не положено на дрова деньги.
Тоді з місцевою старостою Світланою Кучеренко, яка в курсі усіх проблем жителів Проходів, ми домовилися, що повернемося до цієї дров'яної теми.
Із 178 сімей ми забезпечили майже всіх. Деякі кілька сімей залишились, але думаю, ми цю проблему вирішимо самі.
А Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, яка 2 роки тому внаслідок обстрілів міста росіянами залишилася практично без вікон, без системи опалення і частково без даху, поступово відновлюється. Минулої осені за грантової підтримки Всесвітнього фонду пам'яток та Європейського центру реагування на надзвичайні ситуації в області культури вдалося закрити покрівлю і світовий ліхтар над головним бекетівським приміщенням. А зараз у великому 22-поверховому книгосховищі, де від потужних вибухових хвиль у березні 22-го року винесло дерев'яні вікна, встановлюють віконні пакети за допомоги міжнародних партнерів.